Хто знає, що це таке, дійсно зміг зекономити.
Ви, напевно, звикли, що відеокарта — це або Nvidia, або A M D.
А ось і ні, у нас новий гравець Intel Arc B п'ятсот сімдесят.
А це означає, що Intel вже не тільки про проци.
А й про це.
Arc – це така собі темна конячка середнього класу від Intel, десять гігов G D D R шість пам'яті.
Свій R T X, DirectX дванадцять, ультимативний. І навіть свій апскейлінг XeSS, майже як D L S S, але за своїм логотипом Intel. А зараз про цікавеньке.
Alan Wake два. Гра важка, і Arc тримає п'ятдесят-шістдесят кадрів на високих. Буває мікрофріз, але загалом грати можна.
Якщо чесно, я очікував гіршого. А що стосовно температур, скажу відверто, це не пічка.
І це добре. А от дизайн — спірна річ.
Кому як.
Із важливого, ця карта ідеально підійде для початкових стрімерів, бо підтримує A V один кодування.
Що дає можливість якісно стрімити з чіткою та гарною картинкою, але не без нюансів. Драйвера.
На цей час це така собі ахілесова п'ята відеокарт.
З іншої сторони, Intel їх апдейтить, драйвера виходять регулярно.
Вже дійсно видно прогрес.
І найголовніше — ціна.
За ці ж кошти, де в Nvidia або A M D усе в пилюці, а тут свіжа нова відеокарта.
І від Intel, хто би міг подумати.
А поки що знайте, відеокарти тепер не тільки зелені і червоні, а ще й сині.
Intel, мої вітання.